Доброго дня, малятка! Я вас вітаю з першим сніжком, але ще пізня осінь. І маленькими кроками підкрадається чарівниця зима. Вже зранку мороз зустрічає наші щічки, а вітерець нагадує про шарфики та рукавички. Пізня осінь дарує нам сніжок перший, легший, пухкий. Він вкриває все довкола, грається з вітерцем. Не тільки на прогулянці і за вікном ми милуємося красою, але й розглядаючи картини відомих художників, які пишуть для вас полотна. Ось давайте розглянемо картину, яка називається «Перший сніг». На полотні зображено один із перших холодних днів. Дощі скінчились і поступились місце снігам. Двоє діток вийшли на вулицю, і на їхніх обличчях помітна радість і захват від того, що нарешті пішов сніжок і вкрив все довкола. Стоять дітки на ганку і захоплено дивляться, милуються, мріють. Незабаром їх чекають зимові веселощі, гра в сніжки, катання на санчатах, ковзанах, будемо ліпити бабу снігову. Дівчинка так поспішала на вулицю і не одяглася, а лише накинула шарфик. Її молодший братик вдягнувся тепліше, шубку, шапочку. Обличчя дівчинки звернуто вгору. Вона посміхається, насолоджуючись змінами у природі. А хлопчик дивиться на сніг, який вкрив все довкола, зосереджено розмірковує, яку з зимових розваг обере в першу чергу. Будинки й дерева швидко стають білими, чарівними, загадковими, а берізка заворожує красою і коси заграють з вітерцем, грають. Помріємо про нові враження, про нові пригоди. У нас піднявся з вами настрій. І це все завдяки таланту художника.